Доброго дня. Останнім часом почастішали випадки. Дзвонить клієнт, починає розповідати свою ситуацію. Каже, отримав в Дії, прийшло виконавче провадження. Дивимось, розбираємося. Від виконавче провадження відкрите на підставі постанови від ТЦК. При цьому штраф вже подвоєний, і виконавча служба стягує там подвоєну суму. Там, якщо було, ну, зазвичай такі постанови ухвалюють 25 500, буває випадки 17 тисяч ухвалюють по-різному. Якщо 17, там 34 тисячі до стягнення, якщо 25 500, було 51 тисяча до стягнення плюс виконавчий збір. Починаємо далі спілкуватися. При цьому клієнта, ну, виконавча служба, звісно, блокує розрахункові рахунки, картки, тобто не може користуватися ними. Починаємо розбиратися, з'ясовується, що у ТЦК винес постанову, ну, там, зазвичай це там за неявку по повістці. Починаю спілкуватися з клієнтом, так і так, отримували, ні, не отримували. Добре, кажу, може, вона вам поштою надсилалася, ви про неї не знали. Кажу, протокол, постанова при вашої присутності складалася, отримували повідомлення про дату, час, місце розгляду адміністративного правопорушення. Він каже, нічого не отримував, при мені нічого не складалося, від ТЦК нічого не отримував. Тобто, що роблять ТЦК? Вони без відома людини взагалі, там була повістка, не була повістка, ну, може, навіть якщо і була повістка, ухвалюють постанову про притягнення до адмінвідповідальності, а потім направляють її до виконавчої служби. Спочатку, коли їм дозволили це робити, була така в них практика, але вони відмовилися від неї, оскільки суди скасовували такі постанови. Але зараз знов проскакують такі випадки, що ухвалюють постанову без складення протоколу, без відома людини, особи, яка притягається до адмінвідповідальності, тобто вона є неналежним чином повідомлена про дату, час та місце розгляду справи, і потім направляють дані постанови до ТЦК. Так ось, знаєте, такі дії ТЦК незаконні, такі постанови можна оскаржити в суді. З великою долею вирогідності даної постанови будуть скасовуватися судом, оскільки це порушує процес, і дуже багато рішень суддів з цього приводу, тобто вони скасовуються без питань. Тому, якщо у вас така ситуація, знаєте, таку постанову можна буде скасувати в суді, тобто і закрити за результатами розгляду даної справи виконавче провадження відносно вас, і вам розблокують рахунки, і виконавець з вас нічого не буде стягувати. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога, ви завжди можете мені написати в приватне повідомлення або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.